Іран запустив приблизно сотню ударних дронів по Ізраїлю у відповідь на атаку на іранські ядерні об'єкти. Вночі Цахал здійснив потужний авіаудар по території Ірану. У перших атаках брали участь понад 200 літаків. Це превентивна операція, адже Тегеран має достатньо збагаченого урану, щоб створити кілька ядерних бомб протягом декількох днів. З Тегерана надійшли повідомлення про потужні вибухи в місті серед пошкоджених об'єктів житловій будівлі, що належать високопоставленим іранським військовим. За даними медіа, загинув головнокомандувач корпусу вартових ісламської революції генерал Хосейн Саламі, а також іранські науковці-ядерники. Підтверджень з офіційних джерел поки немає. Президент США Дональд Трамп відреагував на ці удари, повторив твердження, що Іран не може мати ядерну зброю, і повідомив про підготовку ударів по Ірану знав заздалегідь, але США участі у них не брали. Головне командування США нині перебуває в стані підвищеної готовності. Америка готова захищати себе та Ізраїль, якщо Іран відповість. Прем'єр-міністр Ізраїлю Беньямін Нетаньягу заявив, триває масштабна військова операція під назвою «Лев, що повстає». Її основна мета – удар по ядерній інфраструктурі Ірану, його підприємствах з виробництва балістичних ракет та інших військових об'єктах.
And Iran plans to give those weapons, nuclear weapons, to its terrorist partners.
Іран планував передавати зброю терористам, і це б стало нічним жахіттям ядерного тероризму для усіх міст Європи та Америки.
That would make the nightmare of nuclear terrorism all too real.
Коли вороги обіцяють знищити тебе, повір їм.
The increasing range of Iran's ballistic missiles would bring that nuclear nightmare to the cities of Europe and eventually to America.
Коли вороги виготовляють зброю масового знищення, спини їх. Як сказано у Біблії, коли хтось приходить вбити тебе, повстань і дій першим.
Remember, Iran calls Israel the small state. It calls America
Американський суддя тимчасово заборонив президенту США Дональду Трампу відряджати війська Нацгвардії в Лос-Анджелес. Рішення набере чинності сьогодні опівдні. У висновку сказано, дії президента були незаконними, оскільки перевищували його повноваження та порушували 10-ту поправку до Конституції Сполучених Штатів. Протести в Лос-Анджелесі не можна вважати повстанням, поки невідомо, чи Трамп виконає це судове рішення. Нагадаю, заворушення проти жорсткої мігрантської політики президента США переросли в сутички з поліцією. Губернатор Каліфорнії Гевін Ньюсом зазначив, відправлення федеральних військ до Лос-Анджелеса лише погіршило ситуацію. Міністерство оборони США мало узгоджувати свої дії із губернатором штату.